Дівчата, коротше, я вообще не на не при параді, навіть не, при, не було часу а волосся вкласти до етеру, але Беба заснув, я швидко вирішила поговорити на дуже класнючу тему. Тому буквально трошки почекаємо, поки всі приєднаються. З вами сьогодні буде. Єдине, що я для вас вдягла, це світерок. Я сьогодні бейба Санти, бачите? І тема у нас відповідна. На жаль, коротше, якийсь функціонал написати тему, все попропадало в інстаграмі, у мене взагалі не знаходжу, де зараз це роблять. Тому буде а, без теми, але ми поговоримо про стратегію. І не дарма я вибрала про це поговорити сьогодні, тому що напередодні Різдва Нового року, як на мене, ідеальний час змінювати стратегії, знаєте. <laughs> У мене навіть був один е, новий рік, коли я була одна, я була не в стосунках, і першого січня в мене починалося, щоб ви розуміли, навчання. І я там, не пам'ятаю навіть, де я була, прокинулась першого січня і сіла змінювати своє життя, розуміючи, що щось в ньому не так. Так от, я хотіла проговорити про м, хорошу чи щасливу і про хорошу чи щасливу як стратегію життя. Ви обираєте бути хорошою, чи ви обираєте бути щасливою. І це дуже багато про стратегію, якою ви далі живете. Це про ваше ставлення до себе у всьому. І на роботі, і з батьками, і у особистих стосунках. Розумієте, це така дуже величезна, величезний пласт вашого життя, який ви потрошку імплементуєте і робите своє життя щасливим. Тому що бути хорошою дуже легко для всіх, хто вас оточує, але не для себе. Тому що ви завжди, будучи хорошою, будете овер до хріна робити, будете овер до хріна на себе брати. Знаєте, це такі а, суперработники на, в офісі, які типа і за Люсю, і за Катю, і за всіх все перероблю, і сім'ї в тебе немає, то чого ж ти не можеш залишитись, у мене ж вдома діти голодні, а ти ж сама, чого ні? Так якщо ти будеш за всіх так робити, то як ти знайдеш собі пару? О, далі, наприклад, це такий тип а, жінок, які виходять там заміж, і потім чоловіки на них скидають все. І прибирає, і готує, і дітей виховує, а він тільки на роботу сходив, повернувся і на диван ліг. А ти робиш все. І от тут дуже величезна, класна м- приклад вибору стратегії хочу вам провести. Що а, коли ви кажете, що я, а, типа, він на мене все взвалив, або на роботі на мене все звалили, Ми, як я кажу, знімаємо пакет з голови, тому що, наприклад, ви не, ніхто нічого не може на вас звалити, поки ви самі не дозволите це зробити і не візьмете це. От, ну, у мене ось є якийсь там папірець, да? От на мене хтось щось хоче звалити. Чогось не звалюється, да? Не звалюється ж ні. А якщо я візьму, то можна звалити. Тому все залежить від того, чи берете ви це на себе. І якщо, наприклад, ви в стосунках, в яких ви е, впахуєте за трьох, і повинні і прасувати, і приготувати, і поприбирати, і все-все-все це разом взяти, то ви ж можете цього не зробити. І якщо це там не влаштовує вашого чоловіка, то це його особисті проблеми. Але ви не залізна. Ви не маєте робити овер, якщо у вас немає на це сил. А потім такі чоловіки вас добивають таких жінок, тим, що кажуть, ну ти що, така какая-то не сексуальна? Ну так логічно, якщо ти цілий день, цілий день просто провкалувала як лошадіна, то ти якось під вечір не дуже сексуальна, бо в тебе навіть настроєння такого немає. Розумієте? Це дуже важливий point. Бути хорошою чи щасливою. Щасливі люди бісять хороших дівчат. Щасливі люди не приживаються в місцях, де юзають людей. Щасливі люди не дозволяють собою так а, ставитися до себе так. І щасливих людей а, дуже часто думаю, що це якісь зажравшиеся лічності. Але це не так. Людина має особисте право сказати вам ні. Так як і ви маєте право сказати ні <laughs> комусь, хто хоче на вас накидати обов'язків. І у кожного, знаєте, у кожного з нас різний контейнер. У кожного ми усі можемо е, по силам своїм. Знаєте, як є в Біблії такі слова? І хтось може і одне, і друге, і п'яте, а хтось може виносити тільки материнство, наприклад, або у когось воно складне, або хтось може виносити тільки щось одне. І це не добре і не погано, не потрібно порівнюватись з кимось. Так, круто прагнути туди, де добре, круто прагнути туди, де все виходить. Але, дівчата, ну давайте бути реалістами. Не треба рватися на британський флаг, розумієте? Треба, ну, якби по силам все брати. Навіть, до речі, коли я працюю з дівчатами в роботі, я завжди кажу по силам. Не треба овер, треба потрошку. Наша психіка, вона не готова до таких активних і дуже кардинальних змін. Її треба видавати потрішечки, потрішечки. Але я, будучи величезну кількість років свого життя, мабуть, зараз це мені скільки буде тридцять вісім, от вважайте, що з восьми років я точно була зручною, да? І тридцять років.
Скільки останні десь років... Ну, я, перес... я почала вже так прям кардинальні зміни в своє життя імплементувати років п'ять назад, да? Щоб не бути зручною. І тоді моє життя якісно змінилось. Все змінилось. От абсолютно все. До речі, дуже багато друзів з того часу пішло. Ну, типу, це вже, це прям все змінюється у вашому житті. Але ви... Це варте того. Варте того, щоб почати це робити зараз, щоб почати це робити завтра. Ви розумієте, що е, побути щасливою хоч рік життя, це варте того, щоб почати зміни зараз. Це е, не відбудеться завтра, розумієте? Бути щасливою – це процес, е, прийти до, бути щасливою – це процес, прийти до того, щоб відчувати себе щасливою – це також процес. Тому що у кожної з нас е, своя пластичність психіки. І кожна з нас е, по-різному сприймає зміни. Хтось до них дуже готовий, в нього все піде отак просто, раз, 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 і все змінилось. Комусь треба більше розкачуватись, комусь треба більше часу, щоб щось зрозуміти, комусь треба більше часу, щоб це прийняти у своє життя. Але це варте того. Не, ми настільки сильно е, звикли бути зручними у всьому. А ця зручність – це просто наш страх, це все втратити. Страх втратити, прості господі, дівчатки, не до чоловіка, який тебе ні в що, ні в що не ставить, так? Страх втратити роботу, на якій тебе ні в що не ставлять. Але ви не розумієте, що м- за нашим страхом завжди точно є щось більше. Завжди. І тому я сьогодні вийшла донести вам цей меседж, бо ах, ви навіть не уявляєте, як добре, коли ти перестаєш тривожитись, і тобі вже не так страшно. А зараз, коли у нас війна, то це ще, це ще необхідніше, бо і так фон, в якому ми живемо, він і так про страх. Розумієте? А цей страх, на той страх, то це величезне просто зусилля вашої психіки, щоб утримати себе хоч в якомусь е, стані. Тому е, перше, з чим потрібно працювати, чи це зі своєю внутрішньою опорою на те, що ви не хороша дівчинка, а щаслива. Дівчата, є ще в мене час повідповідати на питання. Давайте. Я читаю, я ті, які мені зверху написали, і пишіть ваші питання, я повідповідаю ще недовго, тому що у нас коротенький сьогодні етер. Доброго дня, Ірина. Хотіла сказати, дякую, я передивилась ваші ефіри, Т Г-канал і те, що знайшла. Я зовсім іначе починаю думати щодо чоловіків. Я дуже вам дякую. Крістіна, величезне дякую. Ви знаєте, дівчата, До мене реально доходять люди, дівчата, які думають, що ні, ну, типа, ну випивав, ну буває, ну там, типа, ну скільки там той запой, ну, ну там пару днів, ну це ж не тижнями. От розумієте, для когось те, що чоловік п'є взагалі неприйнятно, і вона не піде в такі стосунки, да? А для когось запой в два дня – це норма. І я, звісно, не хочу там змінювати вашу норму, але привідкрити віконце в те, що є базові речі і нормальне ставлення до жінки, дівчата, це базова річ. Його не потрібно заслуговувати, його не потрібно відвоювати <laughs> або ще щось. От, воно просто повинно бути з нормальним чоловіком. Маліна пише, я щасливою хочу бути, задовбало бути хорошою. Так, це я прям сто відсотків з вами погоджуюсь. Дівчата, чекаю, які питання є у вас? Можливо, про щасливу і хорошу також. Бо я вам хочу сказати, що е, я тут зараз не, не розповідаю про різкі рухи в житті. Я за те, щоб трішки направити фокус вашої уваги на це, щоб ви почали дивитись в цю сторону, щоб ви почали думати в цю сторону про те, а хороша я чи щаслива, а скільки часу в своєму житті я хороша, а скільки часу в своєму житті я щаслива, а чи хочу я це змінити, чи мені в цьому балансі ок. От розумієте, просто порефлексувати, помислити, як вам, про що ви. Дуже-дуже раджу. Просто подумати, особливо в свята, подивитись, хто як до вас ставиться. А, чи, наприклад, якщо у вас чоловік там облінився і не дарує вам подарунки на Новий рік, чи пробачаєте ви йому який рік підряд те, що він їх не дарує, чи ні? Чи ви не приймаєте такого ставлення до себе? І це також про ваше ставлення до себе. А, дівчина пише: добрий день. А, скажіть, будь ласка, як відмовити партнеру? Сказав, що приїде з мамою до мене на Різдво на три дні. Просто поставив перед фактом. Е, а чому відмовити? Ну, типу, відмовити так просто сказати, ні, ти знаєш, я не готова прийняти тебе з мамою на Різдво. Я просто не розумію, чому відмовляти, якщо це ваш партнер, ви хочете просто з ним провести Різдво, чи це якісь стосунки на відстані, що не так. От. А те, що він, до речі, поставив перед фактом, каже про якусь його таку трішки тиранічно-аб'юзивну фігуру, тому що це порушення вашого кордону. Він повинен був запитати, а чи буде тобі зручно, а де він буде жити? Ти не хочеш, наприклад, ну окей, так, якщо хочеш, приїжджай, то я не можу тобі забезпечити там житло, живеш десь там, там, наприклад. Або ні, ти знаєш, для мене це порушення кордону, і там Різдво це мій сімей, це моє сімейне свято, я не готова ще тебе впустити в своє Різдво, наприклад.
А, Анюта пише, я дивлюсь аналіз фільму і чітко мої стосунки були. <laughs> Не пишу перша. Три дні е, е, списувались, тепер же його черга, бо в мене е, неділя. Я зранку перша писала, тепер не списувались три дні. Його крок, правильно? Ну, це взагалі, до речі, схоже на психологічні гойдалки, що вас розкачують на залежність. Якщо ви думаєте про те, чия черга писати, це для мене це red flags. Особисто в моїй ситуації. Я такого не люблю дуже. Хто кому перший пише, оці, знаєте, типа... Але перше тепер не списувались три дні. Так, якщо ви, якщо ви граєте в цю гру, то так. Е, якщо ви, ви йому писали минулого разу, то цей раз він повинен написати вам. І взагалі він повинен вам писати. Його зацікавленість повинна бути в цьому. Дівчата, е, оста- користуюся останнім шансом, <laughs> тому що ми в п'ятницю, да, в п'ятницю у нас починається вже воркшоп. Це двадцять друге число, день зимового сонцестояння. Я не дарма вибрала цей магічний день для початку воркшопу про мудаків, де ми змінюємо паттерн. Дівчата, я реально вчора вичитала презу тридцять сім слайдів офігенської інформації, яку я буду давати на вебінарі. Вебінар у нас двадцять четвертого в неділю. Все це залишається в записі. Посилання є в шапці профілю. Вебінар про мудаків. Це реально крок до змін. Вебінар буде непростий, вебінар буде дуже цікавий, десь е, такий вскриваючий, але це потрібно для того, щоб ці зміни почались. Не можуть вони початися, якщо нічого не робити. Е, мозок, структура дуже лінива, йому е, все подобається. А якщо ви знаходитесь в стражданнях, то вашому мозку це також дуже подобається, повірте мені. Просто ми не розуміємо, ми не усвідомлюємо те, що е, мозку це приносить задоволення. Ви відчуваєте це як негатив, да, ті переживання, які є. Але якщо б це не приносило мозку задоволення, цього б в вашому житті не було. І от для того, щоб розірвати цей порочний круг, я і створила вебінар про мудаків. Тому я вас дуже чекаю. У нас уже сімдесят сім людей зібралось. Це моє теж таке священне число, знаєте, сімдесят сім. <laughs> Але та інформація, яку я підготувала, вона з практичними кроками, що вам далі робити. І це найважливіше. Якщо ви мене почуєте, те, що ви вже почуєте, це вже буде терапевтично, тому що ви зможете аналізувати і ідентифікувати це у своєму житті для того, щоб змінити. Тобто всі зміни наші починаються з цього. Тому ті дівчата, які передивились всі мої етери, передивились всі мої відео, і зараз пишуть «дякую, бо в мене щось почало змінюватись», тому що ви вже е, змінюєте призму свого сприйняття. Так.
Пише е, Оля, чи завжди потрібні ігри в стосунках? Відразу ж видно відношення і просто, як я розумію, є страх відпускання або факт, що не цікаво, хоча буває це важко прийняти. Я проти ігор, е, от, от таких е, гойдалок психологічних я проти. Я, якщо ми кажемо про вже стосунки, які зароджуються або вже які є, я за сексуальні ігри, ну, типу як не, такі розгойдування біля е, романтичні шуточки, якісь трішки, можливо, можуть бути пошлуваті, але те, що включає між вами оцей конект, щоб вони не були прісні, але ніяких психологічних гойдалок, тому що психологічні гойдалки – це пряма дорога в залежність і все, а потім в страждання. Е, Ірина питає: Іра, вітаю, запитала сьогодні близьку подругу про мій недолік, який мені заважає є здоровим стосункам. Сказала, що я давлю на людей, сильно строю на свої, стою на своїй думці і з піною в роті доказую свою правоту. Ну, дивіться, що я тут бачу в вашому сповіщенні. Я не бачу питання, до речі, ви могли його мені поставити. Взагалі, привчайте себе, якщо ви хочете чути думку іншої людини, ставити питання. Ви б могли в кінці додати: Іра, що ви про це думаєте? А, от Іра питає, чому я це роблю? Іра, молодець, дякую. <laughs> Чому я це роблю? Я розумію, чому ви це робите. І це, до речі, також про паттерни. Сподіваюся, що ви з нами на вебінарі. Мене тут більше стривожив не момент, чому ви це робите, а момент, чому вам потрібна думка подруги про те, що ви і самі про себе знаєте. Чому ви ідентифікуєтеся об зовнішнє, а не об те, що ви думаєте про себе. Е, найважливіша е, така сходинка любові до себе. До речі, буде в наступному році. Я створила низку вебінарів, які я хочу вже дознімати, щоб був повний комплект інформації для того, щоб можна було трансформуватись. І буде е, про любов вебінар, він буде якраз про любов до себе і про саме інструменти, як це будувати. І от навчитися, е, як сказати, ідентифікуватись не об світ, а об себе, об те, як вам, оце дуже важлива функція, дуже важлива навичка. Тому що ваша подруга може оцінити вас лише через призму своїх е- уподобань в людях, те, що їй підходить, чи те, що не підходить. Ви можете просто так, ну, як доводити свою думку, тому що там, наприклад, вас не слухали в дитинстві і ніколи вас не ставили там ні во що, знаєте, типу, а, ти дитина, йди, звали звідси. А тепер вам важливо компенсувати це. Це може бути такий паттерн. Це, Це реально паттерн, коли ви давите, коли ви хочете, це паттерн контролера також. Він може бути від того, що у вас були дуже холодні батьки і зараз вам дуже важко без контролю. От. Або вас контролювали. Він створюється в різних стосунках, але це також і про контроль, тому що якщо вашу думку приймають, значить приймають вас, і значить підсвідомо ви все контролюєте, бо ваша думка на коні. Ну, воно це також змінюється. А, Анютка питає, на стадії спілкування, на мою думку, ти можеш бути зайнятий, чи так не буває? Ми ж не можемо переписуватись добово і не працювати, бачачись, написувати це ще більш залежність, чи не так? Ну, дивіться, по-перше, я завжди виступаю за те, що кожна ситуація індивідуальна. Я не буду, як скажем, казати, що тільки так правильно, але на мою суб'єктивну думку, яка склалася з мого досвіду і досвіду усіх, хто навколо мене, з дівчат, якщо чоловік зацікавлений, він спитає: привіт, як твій день? Він може написати зранку, коли п'є каву, або він може написати ввечері, коли він там, я не знаю, прийняв душ і вже лягає спати, і от він же коли лягає в постіль, він же не за секунду відрубається, так? Він може написати вам сповіщення. А повірте, чоловік, який включився в жінку, він, йому буде цікаво, з ким вона в постілі лежить, чи відповість вона йому, чи ні, чи може в нього, в неї там ще таких п'ятеро, і типа, їй там, знаєте, не цікаво. Тому це або, наприклад, це якщо ми беремо ідеальну картинку. Якщо він, звісно, такий галантний, боїться надоїдати, у нього там шизоїдний тип особистості, і ми там підемо в такі дебрі, то таке може бути. Але це, для мене це виключення із правил, я вам так скажу. Е, інколи він просто має, найчастіше, грубо говоря, у нього двадцять п'ять анют, сьогодні він пише одній, завтра пише другий, післязавтра третій. Тому на вас, до вас інколи руки не доходять. Тому, можливо, є якісь дівчата, які беруть цього чувачка в оборот і пишуть йому кожен вечір, для того, і в нього не вистачає, до вас просто руки не доходять. І, на, на жаль, ця, ця правда життя, вона більш реальна, чим та, що в нього якийсь там тип характеру і так далі. Але тут у мене питання номер два. А чи потрібен вам чоловік, якому написує двадцять п'ять тьолок? Який уповається, так скажемо, в такій увазі, який, можливо, не шукає серйозних стосунків, а шукає лише розвлікуху. Тому тут е, я б аналізувала, дивилась, що треба саме вам. От. Так що, дівчата, я дуже-дуже запрошую, хто ще не вирішив а, приєднатись, запригнути в останній потяг до нас на вебінар.
От. Він, а вже ж ви можете потім, я обов'язково залишу його для продажу в записі, але ну, коли це жива історія, коли ми всі спілкуємось, ну, ви розумієте, що це дуже, дуже потужний вайб. Особливо в ті дати, в які я його запланувала зараз. Тому, дівчата мої хороші, якщо ви а, не хороша, незручна, то ви повинні знати, як з вами можна, а як не можна. Ви а, повинні навчитися відчувати це. Тому що а, піти і спитати у подруги, це, ну, взяти її а, думку про це, це не взяти вашу особисту думку про це. А, питайте у себе. Питайте у себе, якого е, чоловіка я хочу і що мені заважає прийти до цього чоловіка. Налаштовуйте свій конект з вашою підсвідомістю, тому що насправді ви знаєте дуже багато відповідей, але із-за зламаного конекту з собою ми дуже часто не відчуваємо, не знаємо, не хочемо знати і не хочемо чути. Бо дивіться, запитати у когось е, думку про, е, що про вас думають, це не означає її почути. Коли ти у когось питаєш думку про себе, ти повинна розуміти, що е, а чи почуєш ти її? Чи готова ти її почути також? Розумієте? Тут дуже багато е, факторів, які можуть зруйнувати несущу конструкцію. Треба бути з цим дуже обережними. А, Ніта пише, може робота з п'яти до двадцяти одного, то варіант теж. Якраз аналізую, двадцять п'ята не пахне. Там е, сором'язливий е, навіть перший раз проводив, е, проводив, ніхто не цілувався, тому вашу почула аналіз. От, так. Розумієте? Тобто я про те, що е, це конкретно в ваш випадок. Але, дивіться, якщо вам не ок і ви хочете переписуватись з ним кожен день, то ви можете йому дати зелене світло на те, щоб він вам писав, ну, кожен день, якщо він такий сором'язливий. Тобто ти можеш сказати, слухай, Петя, ну блін, ти мені так подобаєшся, але коли ти мені пишеш раз на три дні, в мене таке відчуття, що в тебе ще двадцять п'ять Ань, а я не хочу бути двадцять шостою. І для мене це виглядає як незацікавленість. Тобто, розумієте, якщо ви йому дасте цю інструкцію, йому буде простіше вам писати кожен день і не відчувати, що він нав'язується, а проявлятись так. Тому е, раджу скерувати його сором'язливу енергію в потрібне вам русло. От і все. І тоді буде все чудово, повірте.
Так, дівчата мої любі, майже півгодинки пройшло. Чекаю, поки чи є ще питання, бо зараз бейба проснеться і мені а, треба повертатися до купи інших обов'язків. Ну що, мої хороші, якщо більше питань немає, зараз подивлюсь, чи не прийдуть, а то вони трішки з затримкою проходять, то я вам усім величезне дякую за увагу. Запрошую вас за посиланням у шапці профілю, тисніть на промудиків, почитайте програму. Якщо вам відгукується, велкам, чекаю, ми вже починаємо через пару днів будувати якісно нові паттерни. І ще раз дякую. Дякую всім, па-па, сподіваюся, що буде час, і я ще до вас повернуся в прямі етери.